Привіт, друзі! Печена качка. Ну що може бути смачніше? Хочете маринована в апельсинах, хочете класику з яблуками. Але є одне але. Завжди в качці не вистачає м'язка. Я завжди роблю качку з гарніром. Сьогодні у мене гості, яких треба нагодувати, тому гарніра у нас буде два. І страву я назвав «Качка в апельсиновому маринаді, два гарніри». Тому що у нас буде два зовсім різних гарніра, печених в одній ємності, але смаки будуть дуже різні. Я це вам гарантую. Що нам для цього знадобиться? Для маринаду нам знадобиться сіль із урахування 10 грамів на кілограм качки, перець чорний горошок, розмарин, сушений або свіжий, імбир мелений, бальзамічний уксус, 2 зубки чеснику, цедра з одного апельсину, сік з половинки апельсина, 1 столова ложка меду, пів столової ложки гірчиці. Першим ділом натираємо цедру апельсину. За допомогою терки надіваємо на неї такий пакет, щоб простіше було потім зібрати цедру. І ось так вже зверху по пакету натираємо цедру апельсину. І тепер з пакетика також знімаємо цедру. <clears throat> Настав час зробити маринад. До 1 столової ложки меду я додаю нашу натерту цедру апельсину. Можна використати сушену цедру, але від свіжої буде більший аромат, звісно. В мене сіль 15 грамів. Із розрахунку 10 грам на кілограм, 15 грамів солі. Сушений розмарин приблизно пів чайної ложечки. Сушений імбір так само пів чайної ложечки. Гірчиця міцна пів чайної ложечки. Бальзамічний уксус столову ложку. Ось так. За допомогою чесночного пресу давимо часник, 2 зубки, додаємо свіжий чесночок до нашого соусу і чорний перчик мелений свіжий за смаком. Додамо ще до нього половинку соку апельсину. Я використовую той апельсин, з якого ми знімали цедру. Ретельненько все перемішаємо, так щоб всі інгредієнти потоваришували один з одним. Головне, щоб розчинився мед. Наш маринад готовий, поки ми його відставляємо. Качку я помив і обсушив. Бачите, вона у мене зовсім не мокренька. Дивіться, качка у мене невеличка, 1,5 кг. Я рекомендую зробити ножем ось такі проколи. Робимо їх неглибокі, через шкірочку, ось так потикуючи гостреньким ножиком. Для чого? Щоб наш маринад рівномірно розподілився по качці. Тикаємо ножичком ось так. Робимо такі проколи. В хаотичному порядку. Шкура протикається дуже легко, нема ніяких складнощів з цим. Тепер беремо пакет, такий гарний, щоб не розлізся, не розірвався. І ось так в пакеті починаємо намащувати нашу качку нашим маринадом. Ось так її поливаючи.
Я використаю пензлик. Можна зробити, звісно, це руками. Треба, щоб маринад був на кожній частинці нашої качки. Перевертаємо її, звісно, і продовжуємо змащувати. Кислота з апельсину та уксусу зробить нашу качку неймовірно ніжною, а прянощі та сіль неймовірно смачною. Обов'язково змащуємо качку і всередині. Тепер щільно зав'язуємо пакет, загортаємо ще в один пакет, знову максимально щільно його зав'язуємо. Відправляємо в холодильник або в яке-небудь прохолодне місце мінімально на 8 годин, я відправлю на добу. Пройшла доба, наша качка дуже гарно замаринувалася, запах в неї фантастичний. Я рахую так, запікати ми будемо качку 3 години. І якщо нічого до неї не додати, ну, марнотратство. Дивіться, завжди у качки, ну, вона як ємність для чогось, така м'ясна ємність, тому сам Бог волів її чимось зафарширувати. У мене буде качка фарширована рисом, а знаружі буде картопля. Тому поїхали, качечку ми поки відставляємо і давайте з вами займемося гарнірами. Для цього нам знадобиться рис. Його кількість залежить від розміру вашої качки. У мене качка невелика, тому всього 200 грамів рису. Приправу для плову я буду використовувати пів чайної ложки, куркуми пів чайної ложки, 3 зубчики часнику, одну велику цибулину і одну велику морквину. Зі вчора залишився апельсин половинка, ми його використаємо, його сік. Звісно, сіль, перчик і олія соняшникова. Можна додати до рису барбарис, курагу, чорнослив, якщо ви це, звісно, полюбляєте. Цибулю і моркву подрібнюємо таким кубиком, я б сказав би. Ну, такими відносно великими шматочками, не мільчим. Хай вона в рисі попадається такими акцентними такими смаками, щоб вона була. І цю другу половинку нарізаємо такими самими шматочками. Моркву нарізаємо так само, ну, відносно великими шматочками, десь приблизно 3-4 мм кубик. Часник розрізаємо навпіл. Наша підготовка завершена. Все це збираємо у миску. Для другого гарніра нам знадобиться картопелька, також 3 зубки чесноку, але це все за смаком. Сіль, перець, олія. І у мене приправа до картоплі гостра мексиканська. Але якщо у вас такої нема, любі ваші звичайні приправи, які використовуєте для запікання картоплі. Це зовсім не принципово. Вмикаємо плитку, наливаємо соняшникову олію, небагато. Обжарюємо цибульку, моркву і чесничок. Хвилина 5, не більше. Ось так трошки перемішуючи.
До готовності нам доводити його не треба, звісно, але обсмажити треба, щоб цибулька була не тушена, а все-таки підсмажена. Картопелька у мене дуже маленька. Будемо використовувати картоплю у мундірі. Гарно, звісно, я її помив. І ось так розрізаємо навпіл картоплю. Ну, таку можна на три частинки. Якщо у вас немає такої маленької картопельки, звісно, що можете використати велику картоплю, але розрізати її там на 4, на 6 частинок, невеликі шматочки. Ось так всю картоплю я перерізаю навпіл. Готова наша картопля. Тим часом вже обсмажилась цибулька з морквою. Дивіться, бачите, вогонь у мене максимальний, максимальний. Я її, ну, мов би опікаю. Додаю сіль, всипаю 200 грамів рису, перемішую. Майже одразу вливаю 200 мл води і додаю сік апельсина, але вичавлюю його через сито, щоб туди не попали кісточки від апельсину. Рис ми будемо готувати до напівготовності, тому води менше десь на четверту частинку. Додали сік, додаю спеції для плову, пів чайної ложечки, так, щоб додати смаку нашому рису. Пів чайної ложечки куркуми. За смаком приперчую. Все це перемішуємо, вкриваємо кришкою, зменшуємо вогонь і хай собі тушкується, поки в нас не вийде волога. Тепер час зайнятися нашою картоплею. Так само вмикаємо пательню на максимальний вогонь, наливаємо, звісно, олійку і викладаємо картопелькою зрізом донизу. Нам треба піджарити всі ці зрізані частинки. Хоча картопля у нас буде запікатися разом з качкою 3 години, але у цей прижарений смак картоплі відтворимо в духовці. Тому ось також, я ж кажу, на максимальному вогні нам треба його тільки прижарити. Картоплю нам готувати не треба. Ось так. Обсмажуємо десь приблизно 3-4 хвилинки. Бачите, яка шкориночка? Оце те, що нам потрібно. Ось така золотава, майже така бурштинова. Таку картопельку ми, звісно, зараз знімаємо і додаємо необсмаженої. Вона сира зовсім всерединці, але ось так підсмажена. Це те, що нам потрібно. І зразу викладаємо другу частинку картоплі. Кількість картоплі залежить від того, скільки у вас буде гостей, яка у вас качка. І так поступово пережарюємо всю картопельку. Переклали ми <clears throat> картопельку до кастрюльки. Тепер в неї додаємо спеції до картоплі пів чайної ложки, тому що у мене вона гостренька спеція. Сіль, все за смаком, перчик мелений, друзі, і часник. Але часник ми не дуже не мельчим, щоб він не згорів. Десь, як бачите, такий здоровий, ну на 3, на 5, на 4, на 5 частинок. Ось такий десь на 3 частинки. Тому що якщо ми його дуже зробимо мілким, це картопля у нас буде знаружи качки, бо часник згорить. А нам треба, щоб він віддавав тільки свої аромати. Ретельненько ось так перемішаємо, вона на себе візьме всі ті спеції, солі, перчики, які ми посипали. Рис вже вібрав в себе вологу. Тепер нам треба його довести до смаку, досолити, до смаку, який нам потрібен. Вимикаємо плитку. Дивіться, який колір дала куркума. Рис фантастичний. Беремо наш рис і за допомогою ложечки ось так наповнюємо нашу качку нашим цим неймовірно красивим рисом. Трішечки туди його затовкуючи, звісно, щоб качка рисом була наповнена повністю, там аж туди всерединку. Ось, все дуже просто, все дуже швидко. Не переживайте за те, що рис такий сухуватий. З качки все одно виділиться сік її і жир, який в себе однозначно вбере рис. Залишок нашого апельсину, з якого ми вичавили сік, отак ми його вивертаємо і ось так вставляємо в качку. Ось так закриваємо. Беремо зубочистку і ось так шкурочку між собою протикаємо. Все це дуже просто, швидко, готова наша качка. Беремо рукав для запікання, зав'язаний з однієї сторони. Потихенечку засуваємо качку в наш рукавчик. Обережно, щоб нічого не порвати. Наповнюємо рукав картоплею, яку ми підготували. Тепер зав'язуємо другий край нашого рукава. Робимо два такі прокольчики для виходу пари. Цю красу вже перекладаємо в дека для запікання. Ось так виглядає наша качка в духовці. Залишаємо качку випікатися при 200 градусів на 40 хвилин. Пройшло 40 хвилин. Бачите, як надувся пакет. Тепер зменшуємо температуру до 150 градусів. Виставляємо таймер на 2 годинки. Треба приготувати глазурь. Чайну ложку меду, чайну ложку бальзамічного уксусу, чайну ложку соєвого соусу. Ретельненько все перемішаємо і дамо розчинитися меду в оцеті та в соєвому соусі. Наша глазурь готова. Промайнули 2 години, наче мить. Я дістав качку з духовки. Нам треба зрізати цю верхню частинку на качці. Треба це робити дуже обережно, тому що дуже гаряча пара виходить з рукава. Винімаємо тут з качки апельсин, яким ми закривали, він нам вже не потрібен. І тепер нашою карамелькою, що ми робили за допомогою силиконового пензлика, ось так змащуємо всю поверхню качки. Ось так. Мед дасть дуже блискучу яскраву поверхню хрустку. Оскільки зараз ми будемо запікати без рукава, бачите, наші ножки вже і так сильно підгоріли, тому ці частинки ножок огортаємо фольгою. І дивіться, ось ця частинка в мене також трошки прихватилася, це ще на першому етапі запікання. Ми також її ось отак криємо фольгою. І вона тоді у нас вже не згорить. Ось таку маніпуляцію ми зробили. Ставимо качку глазуруватися хвилин на 15 в духовку при температурі 180 градусів. Бачите? Вон там вона глазурується зараз. Обов'язково треба за нею наглядати. Чому? Тому що пригоріти зараз їй дуже-дуже швидко і швидко. Нарешті ми спекли нашу качку. Гості вже дзвонять мені у дзвінка, але я сказав, що 5 хвилин зачекайте. Мені треба зробити дегустацію для вас, мої друзі. Тому зараз швиденько спробуємо кожного з кожної страви. Покладу окремо картоплю.
Насиплю окремо рису. Дивіться, якщо рис, вам здасться, що в рисі мало жиру, то обов'язково в деко залишилося десь пів стакана качиного жиру полийте. Я не заливаю його спеціально в саму качку, хоча можна було, тому що хтось любить жирне, хтось не жирне. Тому якщо хтось полюбляє пожирніше, беремо з деко качиний жир і зверху поливаємо наш рис. Якщо він буде, ще раз повторю, пріснуватися. Я спробую маленький кусочок, так щоб хочеться, щоб гості побачили, яка качка красива все-таки. Я дуже старався. Тому відріжу невеличкий шматок качечки, а вже потім з гостями буду насолоджуватися. Момент істини. Почнемо з качки. Качка. Розтанула в роті. Спочатку хруснула шкірочка, а потім все розтануло в роті і пішло, знаєте, таким водоспадом смаків уже до черевної порожнини. Пробую рис. Рис. Спочатку здається, що це майже плов, а потім апельсинові нотки відлітають зовсім в іншу країну, зовсім в іншу країну. Рис неймовірно смачний, просякнутий качиним жиром, качиним соком. Дуже смачний, дуже. Друзі, я дуже маю надію, що мої гості скажуть мені дякую. Ну і тепер картопелька. Картопля, якщо рис був всередині качки і десь смаки трохи є поєднані, то картопля зовсім інша страва. Зовсім інша страва. Картопля. Я б ніколи в житті не повірив би, що картопля запікалася разом з качкою. Зовсім, зовсім не такий смак, як у всієї решти. Тому, друзі, експериментуйте, готуйте. Бачите, як легко ми зробили з одної качки майже три різних страви. Готуйте з любов'ю, споживайте з насолодою. Слава Україні, слава ЗСУ. Дай Бог нам всім здоров'я. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, я обов'язково на всі відповім. До побачення.